Осердям меморіалу є пам'ятний знак. Він височіє в центрі того просторового периметру, який формується меморіальними плитами. Асфальтована доріжка, яка веде від воріт до меморіального знаку, похила, йде додолу і символізує сходження в інший світ. Цей посил доповнюється сходами тунелю. Поміж ними відбитки босих ніг різної величини, які промовляють про різний вік тих, чиє життя було обірвано нацистами. Тунель пронизує меморіальний курган. Він, як і меморіальна стінка комплексу, добре помітні з площадки, на якій зведено меморіальний знак. Його відкрили в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У верхній частині меморіального знаку викарбована зірка Давида, а в підніжжі – епітафія.
Тут братня могила сімнадцяти тисяч п'ятисот рівненських євреїв, стариків, жінок і дітей, безвинно замучених, розстріляних, живцем закопаних німецько-фашистськими катами шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вічна шана їх світлій пам'яті.
Епітафія викарбована трьома мовами – українською, їдиш та івритом. Простір поміж меморіальним знаком і меморіальною стінкою комплексу формує ритуальну площадку. Саме тут відбуваються заходи із вшанування пам'яті тих, кого вбили в Сосонках. Асфальтовані доріжки з'єднують центр меморіального комплексу із старою частиною, де знаходяться могили. Відтак, простір поєднано в неподільне ціле не тільки менорою, а й тими стежинами, які пролягають безпосередньо урочищем. Невблаганний час відобразився на зовнішньому вигляді меморіалу. Епітафія на пам'ятній стелі, як і написи на меморіальних плитах з іменами жертв Голокосту, потускніли. У старій частині меморіалу кілька років тому замінили меморіальну плиту. Вона відобразила тенденції в політиці пам'яті України. Напис українською та івритом лаконічний.
Тут спочивають сімнадцять тисяч п'ятсот євреїв, закатованих нацистами шостого-сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вічна їм пам'ять.